Із поздоровлень з наступаючими новорічно-різдвяними святами розпочалася перша частина 31-ї сесії районної ради. Серед низки питань ключовим стало те, що пропонувало внести зміни до районного бюджету на 2014 рік. Зі слів начальника фінансового управління Бердичівської райдержадміністрації Тетяни Войцяхівської, завдяки виділеному фінансовому ресурсу у сумі 5 мільйонів 550 тисяч 700 гривень фінансування заробітних плат по всіх бюджетних установах району успішно завершилося. Проте фактичні видатки, які вже проведені по бюджетним установам у сумі приблизно 1,2 мільйона гривень, район не в змозі профінансувати.
Спад економічних показників в галузях економіки нашого району, як правило, різко вплинув на бюджетні показники Бердичівського району. Фактом є те, що на сьогоднішній день ми маємо значне невиконання дохідної частини загального фонду по місцевих бюджетах Бердичівського району. На сьогоднішній день залишається великою проблемою проведення фінансування другої, не менш важливої захищеної статті – це енергоносіїв. На сьогодні в районному бюджеті не вистачає більше 600 тисяч планових призначень по природному газу, по установах освіти та медицини.
На сьогодні РДА опрацьовує усі можливі пропозиції щодо виходу із ситуації. Не оминуло уваги депутатів району і питання щодо встановлення статусу учасників бойових дій та надання пільг для військовослужбовців АТО. На думку присутніх на сесії, сьогодні як ніколи виникає необхідність у наданні додаткових соціальних гарантій солдатам, задіяним у антитерористичній операції та членам їхніх сімей, зокрема, у частині надання пільг на житлово-комунальні послуги.
Чинним законодавством не передбачено надання пільг за рахунок державного бюджету громадян без встановлення відповідного статусу та посвідчення. На сьогодні жоден житель району, який бере або брав участь в АТО, статус учасника бойових дій не має. Дана ситуація призводить до незадоволення громадян, понижується моральний дух військовослужбовців. До моменту надання статусу учасника бойових дій просимо розглянути можливість та прийняти законодавчі акти, які б регламентували надання за рахунок коштів державного бюджету Знижки плати за користування комунальними послугами, газом, електроенергією та іншими послугами та скрапленим балонним газом для побутових потреб у межах середніх норм споживання працівникам Збройних сил України, Національної гвардії України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України, Державної прикордонної служби України, особам рядового начальницького складу, військовослужбовцям, працівникам Міністерства внутрішніх справ України, Управління Державної охорони України, Державної служби спеціалізованого зв'язку та захисту інформації України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Звернення депутатів Бердичівської районної ради щодо військовослужбовців надіслано до Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Питання освіти, що стосувалися призначень на посади у районні школи двох директорів, теж знайшло вирішення на сесії. Відтепер у Терехівській ЗОШ першого-другого ступенів той директор, якого обрала громада.
Коли директор школи місцевий, то він зранку до смерканку знаходиться в школі. Це правда. Але так склалося, що в Петриківській сільській раді такого педагога немає, що був директором.
Я це знаю.
Да. І тому скажу коротко, але дуже внятно про кандидатуру Наталії Олександрівни. Діти люблять, громада поважає і сільська рада підтримує.
Ситуація із Красівською школою першої-третіх ступенів не мала однозначної думки серед присутніх. Втім, молодому педагогові Юрію Балюку все ж дали шанс спробувати свої сили. Вирішальним у погодженні його призначення на посаду стало те, що школа потребує директора негайно.
Призначаючи директорів шкіл, ми керуємось базовими законами про освіту та про загальну середню освіту. В цих базових законах є дві основних вимоги. Це вимоги до того, що кандидат на посаду директора повинен пройти атестацію. І атестацію в відділі освіти пройшли обидва кандидати з метою ознайомлення з ними, і вимоги щодо їх професійних і моральних якостей.
На другій частині сесії, яка відбудеться не раніше початку січня, депутати розглядатимуть не менш важливі питання для життєдіяльності району. Значна частина рішень залежатиме, переконують, від прийнятого бюджету. Тоді і можна буде говорити про плани та розвиток галузей у 2015 році.